Сподіваюся, куля нікого із нас не помітить, ні цих порухів тихих, ні запаху крові в повітрі. Сніг червоний, липкий, білий пульс у гілляччя намацує. Розстріляли ліхтар, та крізь нього просвічує місяць, знак, що можна лишатись. А отже, нічого не бійся, ні стривожених сурм, ні ворожої авіації, каже матір чиясь. Ці слова безнадійно холодні, бо спростилося все до залізної бруньки у скроні, бо поділено дім на підземний, земний і небесний. Тут за вікнами смерть обирає дзвінких і красивих та сміється лукаво, коли плаче матір над сином, бо людський син навряд чи воскресне. Сніг весняний летить, де співає скривавлений вітер про гонитву, що мала б скінчитися разом із квітнем, в одному із міст, де уже не існує печалі. Там тепер стільки квітів, що легко втопитися в квітах. Віриш, Боже, я більше нічого не можу робити, окрім обліку слів, але їх весь час не вистачає.